До колориту грузинської культури долучились усі охочі городяни, яким не байдужа доля української армії. В рамках 10-го всеукраїнського фестивалю грузинського кіно у Херсоні презентуватимуть сучасні картини від відомих режисерів. Захід, проведення якого заплановано на 2 дні, проводиться за підтримки посольства та консульства Грузії в Україні, Херсонської місцевої влади, благодійного фонду громади міста «Захист» та національної грузинської діаспори «Ілорі». На прем'єрі фільму «Перша ластівка» та присвяченій її прес-конференції побувала моя колега Аліна Савченко.
Буремні події війни та її жахливі наслідки, як нікому іншому, відомі грузинському народу. Переживши страшні часи абхазької трагедії, сьогоденні українці з батьківщини Шота Руставелі серцем переживають за долю нашої держави разом з її громадянами. Заради того, аби підтримати солдатів, що відстоюють право на незалежність у зоні АТО, за ініціативи посольства та консульства Грузії в Україні, голови Херсонської міської ради Володимира Миколаєнка, благодійного громадського фонду «Захист» та місцевої грузинської діаспори «Ілорі» у кіноконцертній залі «Ювілейний» стартував дводенний 10-й фестиваль сучасного грузинського кіно. Кожен охочий зміг побачити вже відому у Грузії стрічку «Перша ластівка», а усі зібрані за квитки кошти витрачатимуть на гуманітарну допомогу армії.
В это нелегкое время очень важно, чтобы мы друг друга поддерживали. Это и солидарность. Это 10-й фестиваль нашего кино. Но из-за ситуации, знаете, все-таки нелегкая ситуация, но мы все равно посчитали, что это очень важно, и мы проводим этот фестиваль.
Первый раз мы были в мае, когда проводился как раз этот благотворительный концерт грузинского ансамбля грузинских танцев Сакартвело, помощь которая пошла пограничникам, нашим херсонцам. И я тогда вот увидел, ну, все, что я увидел, это превзошло все мои ожидания, это ту любовь к грузинской культуре от херсонцев, потому что это полный зал, 1500 человек, вы поверьте мне, это редко встречается вот такая любовь, такое принятие грузинской культуры, как у вас.
У малій залі кінотеатру людно. Тих, хто захотів не тільки культурно провести недільний вечір, а й зробити власний внесок у спільну корисну справу, виявилось чимало. Серед присутніх як пересічні городяни, так і представники місії ОБСЄ, а також органів місцевої влади. Мер міста Херсона Володимир Миколаєнко до приїзду поважних благодійників ставиться із особливою вдячністю.
Я дякую братньому грузинському народу, що вони сьогодні, в ті часи, коли Україна знаходиться, частина України знаходиться під окупацією російських військ, вони максимально допомагають нам, в тому числі і цими культурними подіями.
Зі щирим завзяттям до творчого збору коштів ставляться і постійні херсонські благодійники. Фестиваль грузинського кіно вже не перший захід, спрямований на підтримку українських вояків, який, за сподіваннями волонтерів, має бути успішним.
Билеты на этот фильм мы все продали, по 25 гривен стоимость одного билета. Сегодня зал у нас полный. За все хочу поблагодарить наших херсонцев. Благодаря вас, мои дорогие, мои родные, благодаря тому, что вы есть у нас, мы можем поменять сегодняшний день, жизнь нашей Украины.
Именно мы с вами должны это сделать. За нас это никто решать не будет. Именно наша сила, наша энергия, наша любовь к нашему городу, к нашей стране изменит все в лучшую сторону.
Эта благотворительная акция проводится при поддержке посольства Грузии в Украине. И мы рады, что херсонцы отозвались. 2 дня великолепных фильмов, настоящего грузинского кино, настоящего грузинского колорита. И наши херсонцы смогут не только получить эстетическое удовольствие, да, получить какой-то позитив, который так нужен сегодня, но и стать благотворителями.
Прем'єра фільму «Перша ластівка» принесла перші плідні результати. Лишень за півгодини перед початком кіносеансу волонтерські скриньки поповнились на 2 тисячі гривень. Відтак, загальна сума, зібрана за 2 дні фестивалю, має бути достатньою задля того, аби придбати теплі речі та медичні препарати, які вже незабаром доправлять на передову. Усі, хто ще не встиг зробити свій внесок, матимуть таку можливість упродовж понеділка. До уваги глядачів ще дві картини від відомих грузинських режисерів.